Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.
Hey. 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 Hi. Hi.
Нова атракція для китайців тепер вже. Варимо їсти просто біля тротуару на дорозі, біля місцевих кафешок.
А добрі китайці допомагали нам варити обід, хоч ми їх цього й не просили.
这个不行了，他这个锅不是啊，就这样好吧。这个可以哦。
Ну що, поїхали дивитися, який же він, той Китай.
Ось вона, батьківщина половини речей, котрі є у вас в домі. Я досі не можу повірити, що я в Китаї. Щойно перейшов дорогу попросити в людей води. І знаєте, що вони мені дали? Чаю! Тому що це чайна! <laughs> Зелений чай.
Класно.
Але незабаром з'явилось те, що дуже ускладнило нашу дорогу. Тунелів в цих краях чимало, і чим далі ми рухались, тим вони ставали все довшими.
Четвертий тунель, довжина 365 метрів.
А тунелі для велосипедистів – це досить неприємно, особливо якщо ви з дитиною.
Давно ми такого не бачили. Чисте місто з широкими вулицями, проспектами, з зеленню. Нема цього азійського бруду, азійської метушні.
В цьому місці ми вирішили сісти на автобус і проїхати більшу частину високих гір. Саме так ми дісталися великого міста Кунмінь.
Слухайте, я в шоці, вони всі їздять на електричних мопедах. Тут я ще не бачив жодного бензинового мопеда. І вони так тихо їздять. Тут немає того шуму, гвалту і пердьожа, який був в Південно-Східній Азії. На дорозі тихенько, спокійно, просто супер. І це Китай, перенаселений Китай. Подивіться. Вулиці широченні, я б назвав їх проспектами швидше. І вони постійно розширюються. І навіть ось збоку будується щось на зразок вело-мотодоріжки.
Кунмінь вразив нас справді. Чесно, я морально готувалася уже, тобто готувала свої нерви до цього міста, бо знаю, що таке було в Бангкоку, як мене теліпало від того трафіку. Але тут такий сюрприз. Ну, тобто є машини, є багато всіляких мопедистів і всякого транспорту, але їхати абсолютно комфортно. Є якісь такі додаткові стежки, доріжки, де їздять мопеди, де їздимо ми з Володією, з Маркусиком, і час від часу туди влізають машини, бо, напевно, вони оминають трафік. Китай дивує. Приємно, дуже приємно. А ці чуваки на цих електричних мопедах, вони наче привиди для мене такі. Приїжджають, о, приїжджають, о, їх не чути просто.
Як вам ця тиша? Як у весняному гаю. В мене таке враження, що бензинові мопеди тут поза законом. Треба буде уточнити при нагоді в когось.
Двоколісні хроніки.
Ми на вокзалі в місті Кунмінь, оскільки в нас недостатньо візи, бо 30 днів то замало на Китай, та й треба канадійську візу робити. Тож ми вирішили скористатися послугами потягу. Їдемо до Шанхая потягом. Вже перший шмон пройшли, це найгірший шмон в нашому житті. Ми здавали в багажне відділення, в карго перевезення наші велосипеди і трейлери. Перевіряли все, мало не в труси заглядали. Вибачте за таку грубість. Чесно, я такого ще не бачила. А зараз теж ми будемо проходити через світилку, крутилку, не знаю, як воно називається. Будуть світити, чи ми там, не знаю, якісь небезпечні предмети не будемо перевозити. Ох, ці Китай, все вони контролюють, все.
Ну що ж, перший кордон шманання пройшли. Подивимося, що буде далі. Якщо чесно, хоч Китай і був нашою мрією, але коли ми вже тут, то розуміємо, що це доволі складна країна для мандрів, для іноземців тут, тому що все по-китайськи, англійською вони не розуміють. Слава Богу, є Google Translator, то можна якось більш-менш щось там з ними поспілкуватися. Але важко, без допомоги людей взагалі нічого не вийде. Дівчинка не знає, де знайти наші імена, і передала хлопцю, може він знайде в паспорті наші імена, аби звірити з квитком. Хлопчик знайшов, шустрий. Окей. Так, Муляр, Муляр. І це був контроль номер 2, перевірка квитків та паспортів. Контроль номер 3, знову перевірка багажу. І знову обмацування на наявність якихось предметів небезпечних. Цікаво, скільки попереду контролю? Це черга на наш потяг К-80, який прибуває, чи вже, напевно, прибув і буде відправлятись через півгодини. Ну, а це вже, напевно, останній контроль номер 18. Знову перевірка квитків. Куди? Ну от куди ти преш? Господі! Про виховання можна не говорити зараз. До того, як потяг вирушить до Шанхая, ще 30 хвилин, але люди все одно біжать, штовхаються і пропихаються. Я їх не розумію, чесно, можливо, ви зрозумієте. А це вже 185-та перевірка, але остаточна і така ж сама, як в Україні. Безпосередньо вхід у вагон, провідник перевіряє квиток. В нашому випадку це чарівна провідниця. Класний вагон, ну, відповідно, і стільки коштує. Ціна місця в такому вагоні понад $100. Ну, трошки запах не дуже, але загалом все класно. Ми з Володією довго не могли зрозуміти, для чого ця миска, але побачили в сусідньому купе насіння. Насіння всюди в Китаї, і всі його їдять поголовно. Це я не знаю, як ходити в туалет, так тут всі їдять насіння.
手来了。
<laughs>
咦，可不能吃。
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це треба лузати, дивись, Марко. Лузати. Ось так. Лузати. І потім в ротик.
Двоколісні хроніки.
Ми з Володією конкретно лохнулися з потягом, тому що ми були такі раді, що лише 9 годин їхати понад 2000 кілометрів від Куньміня до Шанхая. І ми собі уявляли такий супер speedy поїзд. Але коли сіли в цей потяг, їдемо, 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 Володя каже: слухай, та він їде з такою швидкістю, як наші потяги їдуть, там, наприклад, Київ, Львів чи Київ, Стрий. Ага, точно. Йдемо до провідниці, питаємо, ми завтра в 5 ранку приїжджаємо до Шанхая? Ну ні, післязавтра. Що? Півтори доби їхати? Так, так, так. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Не 9 годин, а 33 години.
Hello，嗨，好可爱哦。
В Китаї просто гігантські порції. Зазвичай в мене складалося враження від китайців, що вони такі маленькі, тендітні через те, що мало їдять. Але тут я як побачила, скільки вони їдять, які велетенські порції, то я не могла в це повірити. І ось полюбуйтеся. Також зазвичай, якщо ви замовляєте якусь страву, наприклад, зубку чи овочі, то вам обов'язково приносять ще додатково рис, як гарнір, і зазвичай за це не беруть гроші, тобто за рис, але тут в потязі, звісно, трошечки треба заплатити 5 юань. Їм я просто набираю ложечкою рис, занурюю в зубку і жую.
Раніше я був переконаний, що заварювання чаю просто в склянці, доливаючи туди окропу, це чистий винахід українців через відсутність глибокої традиційної чайної культури. Але ні, як бачите, китайці теж так п'ють чай.
跟弟弟握手，你好，你好，来跟握手，你好啊。
Вечірня здибанка.
哎，对，握手握手，来，哎，你好，你好，哎，来，嗯，来来来握握手，来来来来握手啊！来来，给姐姐，他握 手，他不要的。
Давай руку. Дай здоров, дай здоров.
你带手机吗？
А тепер, як то вже є традиційно, друзі, відповідаємо на ваші запитання. Нагадую, ставити їх можна лише в Ютубі на нашому каналі «Двоколісні хроніки». Питання. Розкажіть, будь ласка, як Марко бореться зі спекою в Азії? Бачила, Ярина часто носить його в ерго-рюкзаку. Чи не спекотно йому там? І тут відразу згадуються перші миті в Південно-Східній Азії, перші миті Марка. Ми прибули в Куала-Лумпур. Духота страшна. Ми ледве з Володією згадали, що воно таке було до Австралії. З нас капало отако, ріки текли, з Марка ще більші ріки текли. Я просто обрала якусь тряпчину, таку, капала туди води, викручувала і то прохолодне ставила Маркові, він так відпочивав. Але потім день за днем, день за днем, тиждень, місяць, і Марко вже звик, тепер йому абсолютно тут комфортно. А щодо ергосумки. Звісно, що будь-кому і будь-де буде в ній спекотно, особливо, якщо це тіло до тіла, Маркусика животик до маминого животика, чи Маркусика груди до маминих грудей. Але ж це все ми вважаємо любов, нас так от гріє, і ми пітніємо від любові. До того ж, наша ергосумка, за що ми ще раз дякуємо українській компанії Love and Carry, бо саме це був подарунок для Маркусика на його один рік. Та, з України прилетіла ця ергосумка. Бачите, тут є такі кишеньки, вони розшпиляються. Розшпиляються, і в нас утворюється вентилятор. І звідси виходить весь пар. Це дуже добре, дуже комфортно. І це остання новинка Love and Carry. Далі є такий капюшон, який ми зашпиляємо, коли дитинка хоче спати. Я насправді дуже полюбила цю ергосумку, не лише за її зручність, комфортність, дизайн. Для мене дизайн теж дуже важливий. Бачите, тут такий жовтенький ананасик. Ми з Марком обожнюємо ананаси. Комфортно мені є на велосипеді. Час від часу ми Марка витягуємо з його візочка чи трейлера, і він на спині у мене їде, роздивляється все довкола. Дуже класно. Тут є додатковий захист, тобто не лише така застібка, яка тримає то все на мені, але ще така додаткова резинка, і це мені дає ще більшої впевненості, що Марко звідти не вилетить. Що ще? Ну, тут все гарно регулюється. Можу зробити висновок, що Маркусику тут добре, він в захисті, в теплі, біля мами, чує запах, не скаржиться на ніяку задуху, спітнілість. Це і все. А ще найголовніше, в ергосумці, коли дитятко в ергосумці, можна танцювати під дощем, що ми робитимемо зараз.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.